Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy buenos días. Os invito a la clase número tres del módulo siete. Запрошую вас до третього відео із сьомого модуля. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу особливість деяких дієслів. Ми будемо говорити про відмінювання дієслів у простому теперішньому часі, і ви побачите, що є особливості, які не впливають, не залежать від того, як закінчується дієслово. Переходимо до справи. Отже, третє відео з сьомого модуля. Теперішній час, дійсний спосіб, неправильні дієслова. В чому особливість відмінювання неправильних дієслів? Такі дієслова, як ви бачите, закінчуються на ar, volar, mover закінчується на er і morir закінчується на ir. Закінчення різні, але визначена одна буква, позначена в цих словах – О. Саме в ній якраз причина цього відео. І ще одна група дієслів. Cerrar, entender, sentir. Як ви бачите, також закінчується на ar, er або ir, але тут позначена буква Е. І саме в ній причина другого, другої половини цього відео. Отже, звернемось до відмінювання дієслів типу volar. В першій особі yo vuelo a menudo. Я літаю часто. Tú vuelas o vas en coche. Ти летиш або полетиш, чи поїдеш машиною, чи їдеш машиною. Зверніть увагу, там, де було О, стало УЕ. Vuelo, vuelas. Usted, él, ella, vuela en clase turista. Знову ж таки, замість О, УЕ. А от коли ми говоримо про нас або про вас, зараз побачите, цієї заміни в корені дієслова букви О на УЕ не відбувається. Nosotros volamos a París. Ми летимо в Париж. Vosotros voláis con nosotros. Ви летите з нами. Зверніть увагу, отут оця О залишається такою, як вона була в початковій формі слова. Ellos, ellas, ustedes vuelan mañana. Тобто вони хлопці, вони дівчата, або ви, ваші милості мається на увазі, летять завтра. Тепер дієслово типу poder. Правило те саме. О в корені заміняється на УЕ і в тих самих випадках. Yo puedo ayudarte con este asunto. Я можу допомогти тобі у цій справі. Tú puedes venir por la tarde? Ти можеш прийти в другій половині дня, під вечір?
Usted, él, ella, puede contarme la verdad? Він, вона або ваша милість, ви можете розповісти мені правду? Nosotros podemos ir a casa ya. Ми можемо йти додому вже. І знову ж таки, nosotros в дужках, тому що його можна не говорити, тому що podemos стосується лише першої особи множини, тобто нас. Vosotros podéis llamarnos? Ви можете нам позвонити. І знову ж таки, vosotros можна не говорити, тому що ця форма відноситься тільки до вас. Причому це ви, оті, котрі ти плюс ти плюс ти. Pueden ellos, ellas, ustedes venir mañana? Можуть вони, хлопці, дівчата, або тут змішана група, або ваші милості прийти завтра. Тепер, дієслова, які закінчуються на «ir», але мають таку саму букву О в корені, яка буде змінюватись за тими самими правилами. Yo duermo bien. Можна сказати просто duermo bien або yo duermo bien. Tú duermes aquí? Ти спиш тут? Usted, él, ella duerme en casa? Тобто він, вона або ваша милість спить вдома? Ночує, мається на увазі вдома. Nosotros dormimos en el dormitorio. І тут зверніть увагу, коли ми говоримо про нас, ми, dormitorio, буква О не змінюється на УЕ. Vosotros dormís en el sofá? Ви спите на дивані? Так як і в попередніх випадках, отут, коли ми говоримо про нас або про вас, причому вас – це ті, всі група, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти. Duermen ellos, ellas, ustedes mucho? Вони сплять багато. А от хто вони? Отут вказано на вибір. Є багато інших слів, які мають подібне відмінювання. Я вам зараз наведу приклади, а ви спробуйте скласти речення з цими словами відповідно до того, про яку особу ви будете говорити. Наприклад, contar – це дієслово має два значення – рахувати або розповідати. Cuento, cuentas, cuenta, contamos, contáis і cuentan. Mover – рухати. Muevo, mueves, mueve, movemos, movéis, mueven. Morir – помирати. Muero, mueres, muere, morimos, morís і mueren. Ще декілька дієслів з подібними особливостями відмінювання. Recordar – пам'ятати. Recuerdo, recuerdas, recuerda, recordamos, recordáis і recuerdan. Повертатися. Volver. Vuelvo, vuelves, vuelve, volvemos, volvéis, vuelven. Soñar – мріяти або снитися. Sueño, sueñas, sueña, soñamos, soñáis, sueñan. Нагадую, ми знаходимося в третьому відео сьомого модуля, розглядаємо теперішній час, дійсний спосіб відмінювання неправильних дієслів.
Зараз можна натиснути паузу і зробити те, що я тут вас прошу. А тепер поговоримо про те, як відмінюються дієслова типу cerrar. Як ви бачите, закінчення на ar, але нас цікавить зміна оцієї голосної е в корені слова. Yo siempre cierro la puerta. Я завжди зачиняю двері. Як ви здогадались, yo можна не говорити, тому що закінчення cierro вказує на те, що я говорю про себе. Hoy la tienda la cierras tú. Сьогодні магазин зачиняєш ти. Зверніть увагу на оце повторення артикля. В даному випадку артикль заміняє іменник магазин, і іспанці люблять так повторювати. Сьогодні магазин його, магазин мається на увазі, закриваєш ти. Usted, тобто ви, ваша милість. Él, ella, він, вона закриває цю справу. Nosotros cerramos las ventanas. Ми зачиняємо вікна. Зверніть увагу, в, в першій особі множини ми. Буква Е не змінюється. Так як в попередньому випадку було з буквою О, в таких випадках вона не змінюється. Vosotros cerráis las cajas. Ви зачиняєте, закриваєте коробки. Там, де говоримо nosotros і vosotros, буква в корені не змінюється. Так як в попередньому випадку було з буквою О, тут так само з буквою Е. Ellos, ellas, ustedes cierran sus libretas. Вони закривають свої зошити. Тепер дієслово querer, яке закінчується на «r», але знову ж таки, нас не це цікавить, нас цікавить голосна в корені. Te quiero або yo te quiero. Yo можна не казати. Te quiero означає я тебе кохаю, я тебе люблю. Хоча дослівно воно звучить я тебе хочу. Tú la quieres? Або просто la quieres, ти її любиш. Usted, él, ella quiere algo más. А отут слово quiere використовується в значенні хотіти, бажати чогось. Він, вона, ваша милість, тобто ви з великої букви, хоче ще чогось? Nosotros queremos vivir en paz. Ми хочемо жити в мирі. Так от, отут, коли ми говоримо знову про нас і про ви з маленької букви, оця буква в корені не змінюється. Vosotros queréis ir al cine? Ви хочете йти в кіно? Quieren ellos, ellas, ustedes volver aquí? Чи хочуть вони повернутись сюди?
Тепер дієслово, яке закінчується на ir, sentir – відчувати, але знову ж таки нас цікавить зараз оця от голосна в корені. Lo siento, es mi culpa. Yo lo siento або просто lo siento – це так якби по-англійськи I'm sorry. Тобто я шкодую, мені жаль, що так сталося. І далі. Es mi culpa – це моя вина. Я шкодую про це, це моя вина. В значенні вибачення. Tú sientes la pérdida, ¿verdad? Ти переживаєш, відчуваєш втрату, правда? Usted, él, ella siente alivio? Тобто він або вона, або ви з великої букви, тобто ваша милість, відчуває полегшення. Nosotros lo sentimos mucho. Ми про це дуже шкодуємо. Нам дуже жаль. ¿Qué sentís ahora? Що vosotros? Що ви відчуваєте зараз? Дивіться, отут і отут оця буква «е» в корені залишається незачіпаною, такою, як була з самого початку. Не змінюється. No sabemos qué ellos, ellas, usted sienten. Ми не знаємо, що вони відчувають. І інші слова подібного відмінювання. Sugerir – це радити. Sugiero, sugieres, sugiere, sugerimos, sugerís і sugieren. Apretar – стискати або притискати. Aprieto, aprietas, aprieta, apretamos, apretáis і aprietan. Preferir. В нас немає дослівного перекладу цього слова, так щоб одним словом було. Це надавати перевагу, надавати преференцію чомусь. От преференція звідси походить. Yo prefiero, tú prefieras, prefiere, preferimos, preferimos, preferís і prefieren. І ще кілька слів з подібним відхиленням у відмінюванні. Pensar – думати. Pienso, piensas, piensa, pensamos, pensáis, piensan. Empezar – починати. Empiezo, empiezas, empieza, empezamos, empezáis, empiezan. Entender – розуміти. Entiendo, entiendes, entiende, entendemos, entendéis, entienden. А тепер приказка. Як ви пам'ятаєте, я намагаюсь підбирати до приказок е, ті слова, які відображують правило, яке ми розглядаємо на уроці. От, на, наприклад, Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Сплячу креветку відносить течія.
А тепер за одну хвилину запишіть, що ви довідалися з цього відео, як це застосуєте в житті. Занотуйте фразу, котра вам сподобалась, а ще краще напишіть її в коментар. І зробіть це прямо зараз, бо без закріплення ми втрачаємо вивчене. А тепер традиційна для нас рубрика Luz, Cámara, Acción. ¿En qué piensas? Про що ти думаєш? Preferimos quedarnos en casa. Ми обираємо залишитись вдома або надаємо перевагу тому, щоб залишитись вдома. Pierden mucho tiempo en redes sociales. Вони втрачають багато часу в соціальних мережах або витрачають на соціальні мережі. Cuento contigo. Cuento contigo – це якби рахую з тобою, вірніше, значення таке. Можу на тебе розраховувати. Puedes repetir, por favor? Можеш повторити, будь ласка? Cuánto cuesta esta camiseta? Або camisa. Скільки коштує ця сорочка? Або якщо це camiseta, то це була б футболка. Ще одна приказка. Quien no arriesga, no gana. Хто не ризикує, той що не робить? Ну, кажуть, не п'є шампанського або не виграє. Хто не ризикує, той не виграє. Нагадую, що сьогодні ми розглядаємо теперішній час дійсний спосіб, неправильні дієслова, тобто їх відмінювання. В наступному відеоролику, це буде відео четверте із сьомого модуля, ми поговоримо про інші застосування дійсного нахилу простого теперішнього часу та про зворотні дієслова, коли дія повертається якби на того, хто її робить. От зараз момент натиснути на паузу і зробити те, що я вас прошу. Ну от, коротенько все, що я хотів розповісти вам у цьому ролику. Сподіваюсь, що воно для вас буде корисним. Пробуйте складати власні речення. Як відмінюються дієслова, ви вже бачили. За зразком тих речень, які я вам даю, складайте власні. Саме головне, робіть це систематично, щодня і повторюйте складені ваші вами речення, ваші власні речення вголос, щоб працював і ваш слух, і артикуляційний апарат, коли ви будете це повторювати. На цьому з вами прощаюсь. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.